До слова запрошується народний депутат України Андрій Лозовий.
Слава Ісусу Христу! Я, ви знаєте, така не дуже приємність перед з'їздом впав, але мені колись наш лідер, пан Олег, сказав золоті слова, що не страшно падати, страшно не підніматися. У кожного з нас, як людини, в житті постійно виникають якісь негаразди. У партії постійно багато проблем. Ті біди і страждання, які переживає сьогодні країна, взагалі без перебільшення можна назвати найважчим періодом за весь час незалежності України. Тому що криза в економіці, тому що війна, тому що в нас сильний ворог, окупанти і олігархи. Але не страшно падати, страшно не підніматися. Ми повинні здолати всі перешкоди, які ставлять всі вороги нашого народу на шляху України до нормального розвитку, на шляху до добробуту, на шляху до соціальної справедливості, на шляху до визволення України від окупантів і олігархів. Ви знаєте, я думаю, що абсолютно певен в тому, що наша політична сила вже за короткий період в парламенті довела те, що ми не популісти, те, що ми не словом, а ділом здатні піднімати з колін свою країну. І насправді ніхто на коліна Україну не поставить. Тому що ця нація прокинулась, і, як писав Микола Міхновський майже 100 років тому, йому не пощастило за життя побачити Україну незалежною. І коли він зрозумів, що за його життя того не буде, він повісився на яблуні в Києві на вулиці Жилянській. А ми, на відміну від нього, маємо щастя жити в незалежній країні і маємо гордість жити болючий час сьогодення, коли йде війна, коли над країною знущаються всі, хто тільки може, але це час, коли народжується справжня Україна. Так от батько Міхновський писав, що як навесні гірська річка пробиває кригу і бурхливо несеться до моря, так і нація, прокидаючись до повстання, вже ніколи не дає закувати себе в кайдани. Янукович здавався непереможним, але й Олег Ляшко, і багато інших людей, які присутні в цьому залі, не боючись нічого, боролися з тиранією і подолали її. Сьогодні багатьом непереможним здається Путін. Сьогодні багатьом здаються непереможними ці прокляті олігархи, які, як упирі, присмокталися до тіла України і п'ють кров, влазячи в кишеню кожної української родини, кожен божий день, щохвилини, щосекунди обкрадаючи людей.
Але ми їх точно переможемо. Тому що уже ніхто і ніколи не здолає українців. Яким би не був нерівний бій, ми все одно переможемо. З нами Христос, нам немає чого боятися. Ми повинні вірити в Україну, вірити в свого лідера, вірити в партію, вірити в Господа Бога, вірити в себе, в свої сили. І ми точно здолаємо всіх ворогів і наведемо нарешті порядок на своїй землі. Захистимо людину праці і досягнемо справедливості у судах, справедливості в соціальній сфері, справедливості в економіці. Якщо ми не будемо вірити, то ми нічого не зробимо. Але 2000 років тому апостол Яків писав, що без діла ваша віра мертва, тому кожен Божий день лягайте спати і прокидайтесь з думкою, що я зробив для України, що я зробив для партії, що я зробив, щоб захистити свій народ. Я дуже горжусь тими нашими партійцями і прихильниками, які сьогодні зі зброєю в руках захищають свою країну. Я дуже горжуся тими людьми, які постійно діляться тим, що мають в житті, часто останнім, щоб допомогти воїнам, які їздять, особливо тими волонтерами, які самі їздять у зону війни, ризикуючи життям і здоров'ям і свободою, заради того, щоб допомогти кращим синам своєї країни. Я дуже горжуся, хай так і запишуть. Мене дуже часто, особливо ЗМІ, і навіть деякі присутні в цьому залі, сварять за слово «вождь». Кожна людина знає, яка мене знає, підтвердить, що я ніколи не був подхалімом. Але я нашого лідера буду називати вождем, скільки б гидоти я після цього не слухав. Тому що ми вже 23 роки гралися в демократію. До чого довели? До тиранії, до війни, до зубожіння населення. В час війни, в час внутрішньої окупації України олігархами нам потрібен вождь, потрібна сильна рука, потрібна хунта і потрібен порядок залізний в цій країні. Правильно я кажу чи ні? Сьогодні, попри те, що світовою домінантою залишаються Сполучені Штати, і дуже прикро є їхня м'яка позиція, що вони стурбовані станом справ в Україні, але нічого толком не допомагають, їх стурбованістю не будеш відповідати на постріли гради, їх стурбованістю не зарядиш автомат, їх стурбованістю не перев'яжеш жгутом рану герою, їх стурбованістю не нагодуєш голодних дітей. Але хто дихає в спину США? Китай. Так от у китайців велика мудрість закладена в мову.
Слово «криза» на китайській мові пишеться з двох ієрогліфів. Один означає небезпека і загроза, інший означає сприятлива можливість. Так ми повинні розуміти, що ті небезпеки і ті загрози, які сьогодні стоять перед партією, які сьогодні стоять перед країною, дають нам сприятливу можливість збудувати нову країну, сильну нашу Україну, але нову, сильну і заможну, якою керуватиме талановита молодь, якою керуватиме інтелектуальна еліта, якою керуватимуть бійці, командири і волонтери АТО, а не ця нещасна банда, представники якої собачки олігархів і при новій владі примостилися і дуже добре себе почувають. Ми виженемо всіх пристосуванців із владної вертикалі за підтримки людей. Тому що, вибачте за грубість, процитую залізного німецького канцлера Отто Бісмарка, не для того гинули герої, щоб політичні проститутки і пристосуванці керували країною. Так чи ні? Браття і сестри, вірте в себе і дійте. Кожен божий день. Слава Україні! Слава нації!